І всім привіт! З вами завжди я, Данякв сорок чотири, і сьогодні я буду робити огляд на перші, та, на перші ранги е, всіх країн. Перший у нас це буде Японія. Саджуйтесь поудобніше, ну а ми починаємо. Кенні. Це резервний танк з, як я вам скажу, дуже хорошими камерниками. Я на ньому грав, і він реальна імба, яка мені сподобалася. Ідемо далі. Далі у нас іде танк Айгоко. Це просто, по суті, японський Т двадцять вісім без кулеметних башт. Ну, а з камерниками тут ситуація як і з Кені. Вони просто імба. Ідемо далі. І що я можу сказати про японські резерви? Так це те, що я їх рекомендую. Камі, Камі, точніше. І ось тут ви, така помарочка вийде маленька, бо я на ньому ніколи не грав. <laughs> Да. Е, просто викачав, щоб зробити свій танк КХ. І, ну, я думаю, як, як на мене, він буде хороший, бо тут є камерники, а на перших рангах я профі грати. Ну, я можу сказати, рекомендую. Ідемо далі. Далі у нас іде Чіха. Цей танк не сказав, щоб хороший, ну, зійде, але е, в умілих руках. А так то я йому ніко, ну, йому точ- його точніше не рекомендую грати, а просто скіпнуть, але якщо вам цікаво, що це таке і з чим його їдять, ну просто можете на нього по приколу сісти. Хоро. Цей танк, е, на ньому я рекомендую возити камерники. Ну там п'ять чи один камерник. Да, може на них статися і таке, і краще ви скажете брати фугаси, ну. Але якщо до вас там якимось вообще чудом, не знаю яким таким царевним, е, потрапиться якийсь важкий танчик, то можна буде камерником. І на так. Переходимо далі. Ну і виходить, БР один і нуль і один і три я рекомендую. Ідемо далі. Рого Experimental. Я на цьому танку грав, це був мій перший танк, в якого було сім членів екіпажу. Хороший танк, але якщо на нього вийде якась вискочка з гарматою калібром двадцять міліметрів, я гарантую, вашому танку буде повна, повний трендець.
Ну, і що я можу сказати? Ой, вибачаюся, більшість танків на першому рангові Японії просто хороша імба. І хтось, люб- у когось є танки, які робили явні любителі гаубиць, а другий просто гі- такого, по- такої поганої техніки. Ну, а я Японію рекомендую. Ну, а з вами, як завжди, був я, Данякв сорок чотири, і всім пока-пока.